Незважаючи на вологу погоду, я все-таки вирішив виїхати, щоб розказати страждальну історію про свої штативи. Роль штативу при фотокінозйомках чимала. Він намертво фіксує камеру, і зображення получається нетряским, статичним, мертвим, гарно переглядаючим. Можна пройтися перед камерою і зняти себе на віддалі. От одним із перших, навіть ще не штативів, а струбцин, яку я придбав, це була струбцина ФЕД. Цю струбцину можна було прикріпити чи до столу, стільця або гілки дерева. Але якщо дерево повалене, не живе, то можна прикрутити ось завдяки оцьому бураву, вкрутивши в стовбур дерева, прикріпити сюди камеру і знімати. А вже іншим кишеньковим штативчиком в мене була така штучка, яку я благополучно загубив на землях Зіньківщини. Це така трубка. З неї викручувалися невеликі три ніжки, переверталися, закручувалися знову цю трубку і стояло намертво. А на горі була штативна голівка. Можна було камеру кріпити, але легенько. Ця голівка погано тримає важкі камери. Так її вроді затиснеш, почнеш зйомки, відійдеш, а камера вже отак валяється. Ну, з тієї штативки в мене залишився тільки ця поворотна голівка, про яку я розкажу дещо пізніше. Та дещо пізніше нарешті придбаю собі справжнього штатива. Ось такого. Точна його копія, тому що той штатив я якось віддав знайомому для зйомок, а повернув він мені його з розламаною оцією поворотною голівкою.
І вона не тримала камеру. Ну, я благополучно з ним домовився, віддав він мені гроші, а це було 14 радянських рублів, карбованців українських, як на той час казали, і купив собі новий. Ось точно такий. Правда, той перший мій штатив був пофарбований такою молотковою фарбою. А це вже голі такі ніжки алюмінієві. Довго я ним знімав і фото, і кінокамерою. Ставив триногу ось так, виймав цю голівку, вставляв знизу, прикріплював камеру і знімав титри. Титри треба було знімати точно, тому що камера була не дзеркальна, об'єктив тут, а видошукач тут. Паралакс получався. І тому я ниточкою від об'єктиву до центру зображення, яке знімав, вимірював це все на штативі і знімав. Довгий, трудойомкий процес, але завдяки такій тринозі мені це все вдавалося зняти статично, гарно. Так от, що значить з тим штативом? Поїхав я якось на зйомки, приїжджаю, а його немає на велосипеді. Я назад проїхався дорогою аж додому, повернувся знову на це місце і не знайшов. І кажу сусідові: отак і отак, втратив я штатив. А він: а давай я тобі той твій поламаний віддам. Ну давай. І от що то за штатив, я зараз покажу далі. Цей штатив я потім вже придбав із-за жадібності ще один, але так з ним на зйомки і не їздив. Просто він у мене як запасний. Тут викручуються три ніжки, цангове кріплення. Всі три ніжки так. Ставиться на любу висоту. І можна повертати камеру по горизонталі і по вертикалі, знімаючи відео. Тепер уже відео, бо колись я знімав кіно. І ось цей штатив благополучно повернувся до мене. Це його рідна упаковка, і я знову його тримаю в своїх руках.
Та повернутий він мені був в ганебному вигляді. Ось що було замість поворотної голівки. Її вже зовсім не було. А це ось так було відбито. Не знаю, що ним робилося, чи гвіздки забивалися, чи горіхи кололися. І я замість оцієї трубки примінив іншу. Ось вона по центрі. Викрутив я її, здається, з тої дошки, щоб прасувати білизну. Пригвинтив сюди таку пластинку, до неї прикріпив ту саму штативну поворотну голівку з того маленького кишенькового штативчика, який я загубив на Зіньківщині. І давай знімати відео. Сюди кріпилася камера, але ж ця голівка слабо тримала важкі камери. Вона вечно завжди робила мені отакий брикиць набік. Ну нічого, зараз камери, фотоапарати малесенькі, мильниці, якими я знімаю, вони легенькі, і цей штативчик витримував всі незгоди при зйомках. Вирівнював мені зображення стійке. Звісно річ, що я мало користуюся штативами, знімаю з рук, в русі, пішком, навіть сидячи навіть, і то руки трясуться, і зображення таке хитке. Так що звиняйте, якщо воно вам не до вподоби. А ще замість триногого штатива я придумав одноногий. Взяв звичайнісіньку лижну палицю алюмінієву, зняв оце кільце, прикріпив сюди федівську струбцинку і користуюся. Застромив у землю, прикріпив камеру і нахиляю її в будь-який бік, який тільки треба для зйомок. А якщо треба зняти щось унизу, то цю можна опустити до самого низу і знімати з близької віддалі квіточки на землі. Ця лижна палиця добре кріпиться до рами велосипеда і виручає мене в походах.
А ще в мене є невеликі селфі-палки. Ну, ось одна із них. Сюди звичайнісінько кріпиться фотоапарат мильниця або телефон, смартфон, чи як він там тепер називається. І оце вся довжина цього монопода. І знімаєш себе. Тут ось підключається телефон і є кнопка для зйомки. Але вона чомусь не працює. Ну і так, включив вручну і знімаєш себе з різних ракурсів на ходу, навіть їдучи на велосипеді. І друга палиця монопод. Сюди я кріплю екшн камеру з підводним боксом. І знімаю. Опа! Оце потягнувши, аж вискочило. Оце так. І знімаю підводні зйомки.
Занурюю камеру в товщу води і там знімаю рибок. Але <laughs> коли звук рідний пишеться, то бульбашки повітря виходять з цієї трубки під водою і создають такі незвичні звуки булькання. Отаке воно оце палка, монопод. О, вже зіпсував. От горе мені не ці штативи. А ще я придбав ось такі кишенькові штативчики. Оцей на руках у мужика за 40 гривень. Але він настільки старий, що навіть коли я чіпляв його до дерева, та ще взимку, так оці пластмаски тріскалися, відпадали, я їх тут ставив на місце, клеяв, скотчем замазував, замотував ізолентою. Але вдавалося мені ним знімати. Та згодом я купив в магазині ось такого вже більш красивішого штативчика. Це мініатюрна тринога, кріпив сюди камеру, ставив куди-небудь, де мені потрібно, і знімав свій проїзд, наприклад, на велосипеді, прямо з землі, проїжджаючи поруч камери. Він ще й комплектувався ось такою насадкою для смартфона. Але я смартфона не маю, і воно мені не знадобилося. Ге-ге, не викинув, а раптом знадобиться. Ось воно. Оце такі вони, ці триножки. Поїхав я вже знімати інше кіно.